Вітаю всіх! Я зараз на ділянці. Планую висаджувати, рву бур'ян, вкриваю плівкою гребні. Ще буду висаджувати до кінця червня точно. Хто хоче ще встигнути висадити розсаду батата, то буду відправляти. Відправки роблю кожен день. Так що ще, ще є час замовити. Мені, до речі, ну, дуже цікаво, коли люди так по-різному реагують на розсаду, коли отримують. Ну, ось більше ті, які там більше займаються городом, да, там, фермерством, вони реагують так: о, клас, така класна розсада, такі класні корінці, показують там фото або відео, вони такі прив'явші, <laughs> і, і такі, такі довольні, вау, клас, розсада, батат, <laughs> і все. А деякі такі: що це таке? Що це? Це вообще що? Воно вообще виросте чи ні? Вообще, що це взагалі за розсада така? Я, я думаю, що будь-яка розсада, не, ну, не тільки батат, да, це, ну, може згоріти. А у батата взагалі мінімальні корінці для того, щоб отримати нормальний врожай. Тому, коли ми висаджуємо батат, то обов'язково треба поливати, і поливати потрібно краще потім після висадки кожен день, поки він не прийметься. Потім далі, коли він прийнявся, можна поливати там раз на тиждень, раз на десять днів, як у вас, ну, получиться, там два рази на тиждень, але не перезаливати. Полив повинен бути, ну, регулярний і, і рівномірний. Боже, щось, щось на мене тут налітає. Я приїхала, взагалі, у нас показувала, що з тринадцятої буде похмуро. Ну, ось зараз трохи так, начебто похмуро. Ну, я така думаю, ну все, зараз я тут бур'ян порву, трошки та плівку накрию і, і буду висаджувати. Ну, в мене, до речі, було таке, по-моєму, пару років тому, що я подивилася, що показує дощ, і поїхала, набрала купу розсади, в общем, висадила я ту розсаду, а в ітозі вона погоріла, бо доща не було. <laughs> Так що все, я таке, ну, більше не роблю. Е, ну, в день, коли висадити, ну, не, не можна в день висаджувати розсаду. Краще це робити ввечері. Ось я зараз покажу свою розсаду. Е, вона там, ну, щас, щас, в общем, я зроблю інше. А як його зробити, Боже, вона не... Ой, це я бачу тільки... Немає в мене, до речі, немає в мене зараз кнопки такої.
О, все, есть. Не показувала, показала, випадково нажала. В общем, оцю, це вершковий шандунський, я його висадила позавчора. Ось навіть видно, що е, пригорілі листочки. Ну, нічого страшного, ну, бо це плівка. Під плівкою дуже висока температура. Ну, вона там через пару днів вона відійде і буде нормально виглядати. Так, що я вчора висадила, зараз покажу. От сьогодні, сьогодні буду підсаджувати також. Це мохан. Ну, ось так може виглядати розсада, і це нормально. Це я вчора я її висадила. Це мохан, це Бетті і далі більву. Трохи більву. І зараз я покажу далі ту розсаду. Ну, ось, ось так вона виглядає, це нормально. Грібінь пролитий, мокро всередині. Ну, видно, да, що, що мокро, чи не видно? Капає капелька. Так, це інші сорти. Ось так виглядають. Це я декілька. Це тайнунг, до речі. Ну, тайнунг, він взагалі тонесенький. І е, він, ну, видно, що стоїть розсада. І він, е, був вітер дуже сильний. Я, ну, видно, що я попідкидувала землю. Хоча я ніколи так не роблю. Ми тільки там, ну, кирпичами, камнями закладаємо. Прийшлось землю підкидувати, бо оця вся розсада була під плівкою, і вона горіла. Ну, я її доставала. Чим так, ну. І ось, ну, та розсада, яка, ну, вже там декілька днів тому була посаджена, і вона гарно виглядає вже. Вона вже стоїть. Ось гоча, трохи декорів. Так, а це, ну, це я висаджувала десь наприкінці е, травня. Трошки в мене була зіпсована розсада і, ну, ліра. Я її висадила сюди. Ліра і пурпул. Ну, ось так він розрісся і так виглядає. І, ну, не, не, не потрібно там панікувати. Вона із-за того, що... Зараз на себе.
Із-за того, що в розсади батата невеличкі корінці, вона ось така прив'яла може бути. Але ну, через декілька днів вже буде нормально виглядати, прийметься і почне розростатися. Ну, просто треба притримуватися обов'язкових умов. Це висадка з мінімальними корінцями увечері, пролитий гребінь обов'язково. Ну і знову ж таки це, да, якщо ми, ми вже в червні, то <laughs> в червні нормально, в квітні, на початку травня, особливо, да, з нашою весною цього року, то краще, звісно, було вже в червні <laughs> висаджувати. Бо ну, хтось там на, на заході панікував, навіть коли я в червні відправляла, що ну, переживали, чи варто висаджувати, бо низькі температури, там була температура плюс дев'ять вночі, да, люди переживали, чи можна потерпіти її там, ну, пару днів і висадити трошки пізніше. Ось так. <laughs> Буду далі працювати. Ну, можна ще до кінця червня висаджувати розсаду батату, бо хтось, ну, бачите, я, ну, я тільки почала, в мене там, ну, пару рядів було так, такої розсади, яка мені не подобалась, що я її не могла відправити на продаж, то я собі її висадила. То хтось сказав, що ви, мабуть, коли, коли ви самі, чому ви так пізно ви відправляєте, коли ви самі е, висадили, ви, мабуть, вже собі висадили. Таке писали мені, в общем. Ой, <laughs> такий досвід у мене був, звісно, з розсадою. Ну, в общем, якщо якісь запитання ще залишилися, пишіть <laughs> коментарі під цим відео. А я буду вже, ну, начебто похмуро, то буду, мабуть, вже ще подивлюсь, скільки там часу, можливо, вже буду висаджувати. У мене грібінь пролитий, якщо похмуро, а, і дощ, дощ обіцяють. У нас тут під дощ взагалі дуже, дуже класно. Дуже е, прям мені подобається, коли проходить дощ, то ну, батат так реагує на дощ, прям, ну, так починає розростатися. Е, мені дуже це подобається. <laughs> Так що під дощ класно висаджувати і дивитися, як він розростається. Дякую, хто приєднався. На все добре. Пишіть коментарі.